我现在宣布，安全理事会第七三九五次会议开始。
сім тисяч триста дев'яносто п'яте засідання Ради безпеки оголошено відкритим.
本次会议的临时议程是二零一 四年二月二十八日乌克 兰常驻 联合国代表给安全理事会主席的信S 斜线二零 一四斜线幺三六，
Тимчасовий регламент на це засідання лист від двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року від постійного представника України в ООН на адресу головуючого Ради безпеки С дві тисячі чотирнадцять сто тридцять шість.
议程通过。
Порядок денний прийнято.
按照安理会暂行议事规则 第三十九条，我邀请下列人员参加本次会议。
Відповідно до положення тридцять сім тимчасового регламенту Ради безпеки запрошую
通报情况：欧安组织轮值主席乌克兰问题特别代表海 迪· 塔格里阿韦尼大使，
членів до участі. Взяти участь в засіданні представник посла Хайді Тальявіні, спеціального представника голови О Б С Є в складі тристоронньої групи в ООН в Україні, а також посла Ертура Апакана, голови спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні.
欧安 组织乌克兰特别观察团团长埃尔图鲁尔· 阿帕坎大使。就这样决定。我代表安理会欢迎塔格里阿韦尼大使和阿帕坎大使以视 频会议形式从基辅 参加今天的会议。
Рішення прийнято. Від імені Ради вітаю послів Тальявіні та Апакана, які беруть участь у сьогоднішньому засіданні в телеконферен-, рамках телеконференції з Києва.
安全理事会现在开始审议议程项目二。
Рада безпеки зараз розпочне розгляд пункту два порядку денного.
我现在请海迪· 塔格里阿韦尼大使发言。
Зараз передаю слово послу Хайді Тальявіні.
Thank you, Mister Chairman.
Дякую, пане головуючий.
Mister Chairman, distinguished delegates, ladies and gentlemen, I'm asking for your attention at the moment which may become a turning point in the Ukrainian conflict.
Пане головуючий, шановні делегати, пані та панове. Я закликаю вашої уваги до питання, яке може стати поворотним моментом в конфлікті в Україні.
We indeed seem to be standing at the brink, we indeed seemed to stand, to be standing at the brink of a full-out war in Ukraine just a few days ago.
Ми зараз стоїмо на межі того, що здавалося поворотним моментом в війні в Україні лише кілька днів тому.
Today, we are actively engaged in de-escalation, which hopefully may become an irreversible process.
Сьогодні ми активно залучені до деескалації, яка, сподіваємося, стане зворотнім процесом.
A sustainable ceasefire and the continued process of de-escalation, including the withdrawal of heavy military equipment, are in our opinion the indispensable prerequisites to any further progress on the way toward a peaceful settlement.
Постійне та стабільне припинення вогню і постійний процес деескалації, включаючи виведення важкого збройного військового озброєння, є необхідною передумовою для прогресу на шляху до мирного рішення війни.
Let me repeat this.
Дозвольте повторити, якщо зброя не затихне,
Unless the guns fall silent, there will be no hope for The situation, let alone for peace.
то дестабілізація, це єдина умова дестабілізації та переходу до миру.
When the first Minsk agreements were signed on five and nineteen September of last year, the toll in terms of human lives taken by the war already stood around three thousand five hundred, and an even higher number of wounded.
Мінські домовленості вперше були підписані п'ятого вересня минулого року, і з того часу кількість загиблих на війні вже перевищила три з половиною тисячі. Є висока кількість поранених.
Five months later, when the implementation package was signed in Minsk on twelfth February, and the declaration of the four heads of state and government was agreed upon, the death toll was already close to six thousand, not mentioning those missing in action.
За п'ять місяців після цього, коли було в Мінську підписано дванадцятого лютого наступний пакет головами держав сторін, кількість загиблих зросла до шести тисяч, не говорячи тих, які зникли.
On top of these alarming figures of persons left dead by fighting or other violence, there are thousands more seriously wounded.
Відповідно, дуже тривожна кількість жертв, велика кількість серйозно поранених.
There are vast areas of utter destruction. And last but not least, there are more than one million I D Ps, plus a significant number of refugees from the conflict area.
Останнє понад один мільйон осіб зараз є біженцями в конфлікті, зоні конфлікту.
It is a scene of all-out human tragedy, and we deeply deplore each of the victims.
Це жахлива трагедія, яка негативно впливає на всіх жертв.
These sad figures were further increased by a considerable number of dead and wounded when, in a clear violation of the recent ceasefire, the rebel forces took the Ukrainian-controlled city of Debaltseve after intense fighting with much further bloodshed and destruction.
Ці цифри ще більше зростають через кількість тих, які загинули та були поранені після того, як українці здали контроль над Дебальцевом після інтенсивних боїв проти Росії.
In addition, in a parallel development to the Debaltseve fighting, access and monitoring and verification were repeatedly denied to the O S C Special Monitoring Mission for several consecutive days.
Та, крім того, крім конфлікту біля Дебальцево, доступ для спостереження та контролю ситуації з боку О Б С Є не було можливе протягом кількох днів.
Fortunately, in the most recent days, we have witnessed a significant reduction of hostilities, another release of detainees, and finally, the beginning of withdrawal of heavy arms from the line of separation.
На щастя, за останні дні ми стали свідками зменшення збройних конфліктів, що є також початком відведення важкого озброєння з зони розмежування, лінії розмежування.
These most recent developments are encouraging signs.
Ці події заохочують нас.
We do hope that this trend will pro- prove to be sustainable and followed by further positive developments.
Ми справді сподіваємося, що ці зміни будуть стабільними і після них будуть ще більше позитивні події.
Mister Chairman, where do we stand now?
Пане головуючий, яка в нас зараз ситуація?
In our opinion, if the above-mentioned most recent positive developments are not continued, we will be again in a negative spiral, leading towards more death, more destruction, more I D Ps and refugees, and almost certainly towards an even more serious crisis entailing the risk of a larger war.
На нашу думку, якщо вказані позитивні зміни не будуть продовжуватись, ми будемо бачити негативні зміни, які призведуть до більшої кількості руйнувань, вбитих, біженців та ще більш серйозної кризи, яка веде за собою ризик продовження війни.
This we cannot accept.
Ми не можемо це припустити і допустити.
We welcome the active engagement and the continued involvement of heads of states and governments, notably in the Normandy format, in order to stabilize the situation and work for a peaceful settlement.
Ми вітаємо активне залучення глав держав та урядів, зокрема в нормандському форматі, для стабілізації ситуації та мирного рішення ситуації.
We know that we are still far away from this Goal.
Зараз ми ще далеко від цієї цілі, але зараз ми вже почали цей процес.
But by a pattern that has been laid now, the road has been established. Against that background of agreements reached at a senior political level, it is the purpose of the Trilateral Contact Group to build bridges and to provide opportunities to implement these agreements and to work out peaceful solutions on the ground.
На цій основі були прийняті політичні угоди, які є ціллю тристоронньої контактної групи, будувати мости та створювати можливості для втілення цих угод та розробки мирного рішення на місці.
Should the ceasefire hold and de-escalation continue, the Trilateral Contact Group stands ready for appropriate steps towards the full implementation of the Minsk Agreement and the establishment of a proper monitoring and verification mechanism in which S M M is to play a central role.
Якщо припинення вогню буде тривати і деескалація продовжуватиметься, тристороння контактна група буде готовою до належних кроків для повної, повного втілення в життя мінських домовленостей та встановлення належних механізмів спостереження, в яких спеціальна моніторингова місія відіграє центральну роль.
I thank my dear colleague and friend Ambassador Apakan for all the efforts he and his mission are doing in that direction.
Зараз пан Апакан висловить, які кроки виконує спеціальна моніторингова місія.
The Trilateral Contact Group is already in the process of developing a scenario for setting up working groups as foreseen in the implementation package of February of this year.
Тристороння контактна група зараз розробляє сценарій для заснування робочих груп для втілення пакету домовленостей в, від лютого цього року.
It seems obvious to me that these working groups must focus first and foremost on the most important and most urgent issues.
Ці робочі групи повинні зосередитись перш за все на найважливіших та найтерміновіших питаннях, а саме безпека та втілення пакету домовленостей, який необхідний народу якомога швидше, разом із всеохоплюючим політичним діалогом та економічною та соціальною реабілітацією.
These are the security and humanitarian related parts of the package, which must benefit the people in need as quickly as possible, together with an inclusive political dialogue, as well as economic and social rehabilitation. In my opinion, the delivery of humanitarian aid to the conflict area and their population, who are in dire need of almost every basic services and commodities that are needed for daily life, should be one of our top priorities.
На мою думку, надання гуманітарної допомоги конфліктній зоні та місцевому населення, населенню є те, що є найважливіше для забезпечення життя цих людей.
We should be able to establish a mutually acceptable framework, including rules and procedures for these efforts.
Це завдання номер один. Ми повинні встановити взаємно прийнятну рамку, рамки роботи,
And it would be most helpful if we reached agreement among all sides to conduct a humanitarian needs assessment mission into the region, representing internationally recognized organizations such as the I C R C and the relevant U N bodies and other organizations.
і буде дуже корисно, якщо ми досягнемо єдності з усіх боків для надання гуманітарної допомоги цьому регіону, включаючи міжнародно визнані організації, такі як ай сі ар сі та інші міжнародні організації.
Such a mission may also lay the ground for the coordination of relief efforts coming from various sides on the basis of their mutually acceptable findings.
Така місія також може закласти основу для координації належних зусиль з усіх сторін на основі взаємно прийнятних домовленостей.
Having in mind the precarious humanitarian situation in the conflict area, I have worked out and handed over to my colleagues in the Trilateral Contact Group already some time ago a draft document on the general modalities for consideration and appropriate action.
Пам'ятаючи гуманітарну ситуацію в зоні конфлікту, було розроблено моїми колегами тристоронньої, тристоронньої контрактної, контактної групи ряд документів, які повинні бути розглянуті для втілення належних дій.
Touching upon the conditions in the conflict region, I also suggest that at the earliest point in time, plans and other necessary preparations should be made for the removal of unexploded ordnances and all other dangerous, rem- dangerous remnants of War.
Враховуючи умови в зоні конфлікту, я також пропоную, щоб було прийняті незалежні плани та інші підготовки для того,
And this plan should be carried out as soon as the situation on the ground allows.
щоб було покладено край небезпечним розвиткам війни, і це потрібно зробити якомога швидше, наскільки це дозволяє ситуація на місці.
allows. In view of the high number of displaced persons, it is our understanding that more efforts need to be made to alleviate the suffering of the more than one million I D Ps and refugees, victims of the conflict, and facilitate the creation of favorable conditions conducive to the return to their places of origin.
Враховуючи велику кількість внутрішньо переміщених осіб, на нашу думку, необхідно зробити більше кроків для полегшення страждань понад одного мільйона внутрішньо переміщених осіб, жертв конфлікту та сприяння створення сприятливих умов для того, щоб ці люди могли повернутися на місця, де вони народились.
Mister Chairman, ladies and gentlemen, let me finally return to what I have said at the beginning.
Пане головуючий, пані та панове, дозвольте повернутися до того, що я сказала на початку.
We seem to be at a crossroads where we are facing the risk of a further escalation of the conflict, or where common sense, responsibility and humanity shall prevail, and we may be able to walk on the road to peace, as it was laid out by the four heads of state and government during their recent meeting in Minsk.
Здається, що ми зараз на перехресті. Перед нами ризик подальшої ескалації конфлікту. І наша спільна відповідальність зараз, і ми в тому, що ми можемо розробити дорогу до миру, як це було вже закладено головами держав та урядів протягом останніх зустрічей в Мінську.
In spite of the existing complexity of the situation, we will not give up our hopes and our, our engagement.
Незважаючи на існуючу складність ситуації, ми не здамося щодо наших надій та наших сподівань.
Thank you for your attention and your support to all our endeavors.
Дякую за вашу увагу та вашу підтримку усіх наших намагань.
感谢塔格里亚维尼大使的通报。我现在请埃尔图鲁 尔·阿巴坎大使发言。
Послу Тальявіні за її слово та а, даю слово а, послу Ертугрулу Апакану.
Thank you, Mister President.
Дякую, пане головуючий.
I'm grateful for this opportunity to brief the Security Council about the situation in Ukraine.
Я вдячний за цю можливість а, дати брифінг Раді безпеки про ситуацію в Україні.
Since the last time I addressed to the Council, a package of measures towards the peaceful solution of the conflict in eastern Ukraine has been agreed in Minsk.
Я черговий раз звертаюся до Ради а, з, з наголошенням потреби мирного вирішення ситуації в Україні за мінськими домовленостями.
We welcome this agreement. We also welcome the declaration by the Normandy Powers, France, Germany, Russia, and Ukraine, and their determination that the package of measures agreed in Minsk should be implemented in full.
Ми вітаємо ці домовленості і вітаємо декларацію, заяву представників нормандської групи для втілення пакету заходів, прийнятих у Мінську.
The Security Council has unanimously endorsed the package of measures and has welcomed the declaration.
Рада безпеки одноголосно вітає цей пакет заходів, та
We are working for their full implementation. The Minsk package is an integrated whole and foresee an immediate and unconditional ceasefire and the withdrawal of heavy weapons, followed by a political process involving local elections as well as constitutional reform.
Мінський пакет є інтегрованим документом і ем, передбачає повне та безумовне перепинення вогню та всі серйозні інші процеси, включаючи конституційну реформу.
The agreed ceasefire and the withdrawal of heavy weapons are now the priority and the basis for all other provisions of the Minsk document.
Погоджене припинення вогню та відведення важлого, важкого озброєння є пріоритетом і базою, основою для решти мінських домовленостей.
Nevertheless, immediately after the entry into force of the ceasefire, heavy attacks by rebels around the town of Debaltseve took place.
Однак одразу після оголошення припинення вогню були здійснені серйозні напади на зони навколо міста Дебальцево.
This was an attempt to create new facts on the ground and so to change the basis on which the late Package of measures have been agreed.
І Це ризикує поставити під загрозу досягнуті домовленості в Мінську.
These attacks were against the letter and spirit of the Minsk Agreement.
Ці ем, атаки були е, порушенням мінських домовленостей.
Mister President, today I can report to you that for the past days, combat operations have been significantly reduced across the conflict zone, although some firing has occurred around Donetsk Airport as well as close to the town of Mariupol.
Пане головуючий, сьогодні я можу звітувати вам про те, що бойові операції були зменшені за останній час, однак певні бойові ситуації, ситуації траплялися навколо Донецького аеропорту та біля міста Маріуполь.
Over the past two days, we have also seen significant indications that both sides are now taking steps to comply with their responsibilities under the Minsk package.
За останні кілька днів ми також бачили суттєві вказівки того, що обидві сторони вживають кроків для того, щоб виконати свої зобов'язання за мінськими домовленостями.
As to the withdrawal of heavy weapons, yesterday our monitors began observing the movement of heavy weapons away from the line of contact on several instances.
Що стосується відведення важкого озброєння, вчора наші спостерігачі почали спостерігали, спостерігати відведення важкого озброєння від лінії, дотичної лінії в кількох місцях, але місія не змогла встановити
Despite the Special Monitoring Mission was not able to establish the original or final places of storage for these weapons, this is a welcome development.
походження
However, it's the only, it's only the beginning of a process.
цього важкого озброєння. Однак на даний момент це лише початок процесу, і ми заохочуємо сторони здійснити кроки в цьому напрямку.
We encourage the sides to more steps in this direction. The O S C E has been given some direct tasks in relation to the implementation of the package of measures.
О Б С Є отримала кілька прямих вказівок щодо своєї діяльності по спостереженню за відведенням важкого озброєння.
Inter alia, the O S C E shall facilitate, monitor and verify the withdrawal of heavy weapons from a defined security zone. S M M is ready to take on this responsibility in line with its mandate, but in order to fulfill this role, we need improved baseline information.
Ес ем ем готова взяти відповідальність у відповідності до свого мандату, але для того, щоб виконувати цю місію, нам повин... нам потрібно покращити базову інформацію.
On thirteenth February, immediately after the conclusion of the package of measures, we wrote to the signatories to make, to make clear what information is needed from them if S M M is to conduct its work.
дванадцятого лютого, одразу після проголошення прийняття пакету заходів, ми закликали підписантів наголос про те, що є одна важлива річ.
This includes what heavy weapons they have, where these weapons are now, and which routes will be used to withdraw them, and where they will be located after they have been withdrawn.
Місія потрібна мати інформацію про те, яке важке озброєння є, де воно зараз знаходиться і які заходи вживаються для його відведення, і де буде розміщуватися це важке озброєння після його відведення.
The parties have provided answers, but the information received is not yet sufficient.
Але е, отримана інформація на даний момент є недостатньою.
The S M M has already been monitoring the movement of heavy weapons for five months, but there is a clear distinction between this activity, which we will continue and being able to verify that these weapons are indeed withdrawn and safely and securely stored.
Місія вже спостерігає п'ять місяців за наявністю важкого озброєння. Ми будемо продовжувати цю свою функцію, але будемо спостерігати також за відведенням та безпечним зберіганням цього озброєння.
The same requirements of baseline information applies to the monitoring of the withdrawal of foreign armed formations and mercenaries, another responsibility given to the O E C E.
Це також стосується відведення озброєнням бойовиками та найманцями.
Mister President, after expansion in line with our mandate, The Special Monitoring Mission currently has four hundred fifty-one monitors, more than three hundred of whom are located in Donetsk and Luhansk regions.
Пане головуючий, Особлива спеціальна моніторингова місія надіслала надзвичайно велику кількість спостерігачів у Донецьку та Луганську області.
In this context, it is important to note that S M M remains a civilian mission that is being assigned tasks that come close to peacekeeping.
І важливо забезпечити, щоб О Б С Є
Furthermore, S M M operations in line with the Minsk package will not be confined to monitoring on or around the contact line.
могла виконувати свої функції. Більше того, ми повинні бути здатними вести спостереження біля контактної лінії,
Our operations will take place in and around the entire defined security zone, which is more than four hundred kilometers long and one hundred forty kilometers wide, including large parts of the Russian-Ukrainian state border.
яка має тривалість більше ста кілометрів та ширину більше чотирьох кілометрів.
This huge area of approximately fifty thousand square kilometers will form the core of S M M activities and will necessitate a new operational capacities and processes.
Це величезна територія, близько п'ятдесяти тисяч квадратних кілометрів, повинна бути доступною для моніторингової місії.
These new capacities include an expansion of the mission's technological capability and corresponding expert staff.
Нові функції місії включають розширення технологічних можливостей місії.
Our monitors' work should be complemented by additional means of information gathering, such as satellite imagery, relocation of lumber, large number of U A Vs, and additional image gathering technology.
Наші спостерігачі повинні бути озбро... ос... повинні отримати устаткування, яке буде дозволяти їм збирати кращу інформацію.
These elements have been laid down by the Minsk documents.
Ці вимоги були закладені мінськими домовленостями для покращення спостерігальної місії О Б С Є.
For this qualitative upgrade of the mission's capacity, we will also need, uh, close cooperation with the U N.
Ми будемо тісно співпрацювати з Організацією Об'єднаних Націй.
We are also examining an expanded geographical capability in four existing teams, Luhansk, Donetsk, Kharkiv, and Dnipropetrovsk, in whose areas of responsibility the size, the ceasefire and heavy weapon withdrawal zones are anticipated.
А щоб дозволити більше покриття території, у нас є зараз чотири базові місії. Вони спостерігають за припиненням вогню і для їх більш ефективної роботи.
This may require the establishment of additional patrolling hubs to better cover the weapons withdrawal area. Mister President, the conclusion of the Minsk Accords also gives hope for the improvement of the humanitarian situation.
Пане головуючий, підписання Мінських домовленостей також передбачає покращення гуманітарної ситуації.
To date, however, there are still more than one million internally displaced persons, some of them living in desperate circumstances.
Однак сьогодні є більше одного мільйона внутрішньо переміщених осіб, і деякі з них опинилися в надзвичайних обставинах.
The conflict continues to take a heavy toll on the civilian population, in particular in and around the conflict zone.
Ми закликаємо продовжувати вчиняти заходи для врятування цивільного населення в рамках зони конфлікту.
The S M M, in the framework of its mandate, will not lose sight of this aspect of the conflict and will concentrate it on related tasks throughout Ukraine.
В рамках свого мандату місія буде спостерігати за цим аспектом конфлікту і
We will continue to facilitate humanitarian help where possible, and we will do our very best to be helpful for the population through our wide presence on the ground.
проводитиме цю роботу на всій території України. Ми будемо сприяти гуманітарній роботі та намагатимемось бути якомога більш корисними для населення України.
This important work in relation to human rights, gender and dialogue facilitation will help to consolidate the basis upon which the political part of the Minsk Agreement relies.
Це важливо по відношенню до людських прав, прав різних статей та для втілення мінських домовленостей.
Mister President, in conclusion, I want to repeat that a full and unconditional ceasefire remains the foundation for the further implementation of Minsk Accords.
Пане головуючий, на завершення хочу сказати, що повне припинення вогню залишається передумовою для повного втілення мінських домовленостей.
S M M can and will be helpful in this process and will implement its mandate in close cooperation with all sides and with impartiality.
Це, цей процес буде імплементуватися всіма сторонами,
However, nothing can substitute firm political will by all sides to achieve peace and normalization.
але ми також розуміємо, що важлива політична воля для досягнення мінських домовленостей, їх реалізації.
The Minsk documents and President Poroshenko's peace plan, plan remain the very forward to restore peace and stability to Ukraine.
Мінські домовленості та мирний план пана Порошенка лишаються передумовами стабільності в Україні.
In conclusion, I would like to mention the valuable work of Trilateral Contact Group and the efforts of Ambassador Heidi Tagliavini, with whom we work closely and to whom we are grateful.
На завершення хочу сказати, що ем, хочу подякувати за серйозні зусилля тристоронньої контактної групи та пані Тальявіні.
Thank you for your attention, Mister President.
Дякую за вашу увагу, пане головуючий.
感谢阿巴坎大使的通报。
Дякую пану Ар...
安全理事会就此结 束现阶段对本议程项目的审议。
а, за, послу за його доповідь. Таким чином, ми завершуємо розгляд доповідей О Б С Є.
休会前，我谨以中国代表团名义，真诚感谢安理会成员，特 别是我的同事、各位常驻代表 及其工作人员，以及安 理会秘书处向我们提供的所有支 持。
Хочу висловити подяку делегації Китаю, членам Ради, особливо моїм колегам, постійному представнику, постійним представникам, відповідному персоналу за всю підтримку, яку вони нам надавали.
本月工作的确非常繁忙，我们就属于安理会职权范围内的重大若干若干重大问 题达成共识。
Це був серйозний насичений місяць, коли ми намагалися досягнути консенсусу на, щодо ряду серйозних питань.
如果没 有各国代表团、秘书 处代表、所 有相关会议 事务干事的辛勤工 作、支持和 积极贡献，我们是无法完成本月份工作的。
Ми не могли б цього зробити без важкої роботи, підтримки та позитивного внеску кожної з делегацій та представників секретаріату, так само як без всіх компетентних служб та їх працівників.
在中国结束主席任期之际，我谨代表安 理会预祝法国代表团三月份工作顺利。
Оскільки ми закінчуємо головування в Раді, хочу побажати вдачі представникам Франції в березні.
现在休会。
Зустріч завершено.